Вітаю усіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. Скільки ж разів я собі обіцяв більше не купувати смартфонів з однаковою начинкою і на процесорі Unisoc T606, бо реально вони всі плюс-мінус однакові в роботі і немає ніякої інтриги. Але кожен раз китайці знову щось випускають на такому процесорі і заманюють ціною. І ось я купую новий смартфон hotwav Note 13 Pro за $84. До речі, попередню модель hotwav Note 12 я також брав на огляд, і повний огляд також є на моєму каналі. Тож, кому цікаво, запрошую переглянути. Тут же по начинці, в принципі, плюс-мінус все те ж саме, але трохи дешевше. По традиції розпочинаємо наш огляд з розпаковки смартфона. Hotwav Note 13 Pro поставляється у великій картонній червоній коробці. Комплектація тут, до речі, досить непогана. Звісно ж, сам смартфон hotwav Note 13 Pro, силіконовий бампер, інструкція, волочка для сім-карт, додаткове захисне скло, блок живлення і кабель для зарядки. Як на мене, на комплектацію виробник точно не поскупився. Як ви, мабуть, вже зрозуміли, при створенні цього смартфону виробник явно надихався iPhone 14 Pro Max. Бо по дизайну, особливо якщо закрити рукою логотип hotwav, це прямо викопаний iPhone. Ну і плюс матовий фіолетовий колір, який був у iPhone 14 Pro. І дійсно, якщо взяти приблизно так телефон в руку, то десь на публіці можна зробити вигляд, що у вас новенький iPhone. Hotwav Note 13 Pro випускається у двох кольорах, це такий фіолетовий і просто чорний. Задня кришка тут, звісно ж, пластик, він матовий, майже не залишаються відбитки пальців, але якщо постаратись, то в принципі можна і залишити. Товщина у смартфона 8,9 мм, і мені здається, що навіть товщину вони трохи злизали у айфонів. Ну а вага цієї новинки 236 грамів. На задній частині розташований великий блок з камерами і спалахом. На правій грані кнопка гучності і кнопка живлення, в яку вмонтований сканер відбитків пальців. Знизу динаміки, роз'єм Type-C для зарядки, а на лівій грані слот під дві сім-карти. По екрану тут ніяких сюрпризів не буде. Це 6,6 дюймів діагональ, це HD-матриця 720 на 1612 пікселів. Але дисплей тут не самий простий, а з частотою оновлення 90 Гц. Частоту оновлення екрану можна змінювати у налаштуваннях. Ось так картинка поводить себе під кутами і, як на мене, дуже класний результат. Відгук у сенсора мені тут також дуже сподобався. А мультитач підтримує одночасно до 10 торкань. Екран у смартфона досить насичений, але, як на мене, тут недостатня максимальна яскравість. Зверху над дисплеєм розмістилася фронтальна камера у краплевидному вирізі, а над камерою розмовний динамік і датчики. Що стосується рамок по периметру або підборіддя знизу, то тут без змін, все такий же широкий. А серцем hotwav Note 13 Pro являється, як я й казав на початку відео, Unisoc 606. Це восьмиядерний процесор, який, в принципі, вже перевірений багатьма смартфонами і часом. Я вже від нього не очікую ніяких сюрпризів, як хороших, так і поганих. І вважаю, що для цієї цінової категорії такого процесору, в принципі, вистачає з головою. В AnTuTu Benchmark смартфон hotwav Note 13 Pro набирає 278 151 бал. Звісно ж, я перевірив, як на цьому смартфоні будуть запускатись популярні ігри. І так, це далеко не ігровий смартфон, я думаю, ви і самі розумієте, але все ж таки PUBG Mobile тут запускається на низьких налаштуваннях графіки, а от Asphalt 9 і Світ танків тут запускаються на середніх налаштуваннях графіки. Тож хоч смартфон далеко і не ігровий, але все ж на ньому можна зіграти в деякі ігри. По пам'яті тут теж все плюс-мінус стандартно: 8 ГБ оперативної пам'яті і 256 ГБ постійної. І також, як це стало модно останнім часом, тут можна розширити оперативку ще на 8 ГБ віртуально. Для безконтактних оплат у смартфоні передбачений чіп NFC, а Bluetooth тут версії 5.0. Hotwav Note 13 Pro підтримує 4G мережі у всіх операторах в Україні. Батарея у смартфона вбудована на 5160 мАч. Телефон підтримує зарядку до 18 Вт. Оптимізація у батареї тут, до речі, дуже непогана. А при перегляді YouTube від мережі Wi-Fi на 50% яскравості смартфон за годину втрачає в середньому 8% свого заряду. Що стосується основного динаміку, то нічого хорошого я про нього сказати точно не можу. Він дуже неякісний і годиться тільки для рінгтону на вхідний дзвінок. Сканер відбитків у смартфоні мені сподобався. Я прикладаю палець, і телефон розблоковано. Розблокування по лицю через фронтальну камеру також працює непогано. Натискаємо кнопку, і телефон розблоковано. За роботу софту на hotwav Note 13 Pro відповідає свіжий 13-й Android. З моменту розпаковки ніяких оновлень не приходило, і я думаю, що, мабуть, скоріш за все, вже і не прийдуть. Тут у телефону, як ви бачите, є власний лаунчер, він видозмінний, перемальовані деякі іконки. І з коробки є застосунок Child Mode, де ви можете налаштувати телефон для дитини. Також є всі Google сервіси, і телефон підтримує всі мови, включаючи українську, бо це міжнародна версія. Переклад тут майже повний, але є деякі пункти меню, які не переведені. Але на роботу це ніяк не впливає. І в цілому тут система досить добре оптимізована. Що стосується камер, то тут все дуже стандартно у цій ціновій категорії. Головна камера – це дешевий 50-мегапіксельний модуль, ну а фронталка тут на 16 мегапікселів. І в цілому за свою ціну камери тут справляються зі своїми обов'язками у повній мірі. Але, звісно ж, це далеко не iPhone, хоч і виглядає так само. І я ніяк не можу зрозуміти людей, які постійно під цими смартфонами за 80-90 баксів пишуть коментарі, що наче це повне лайно, це взагалі не телефон, тут камера ніяка і так далі. Треба ж трохи розуміти, скільки коштує цей телефон, і що за такі гроші суперкамери тут ви точно не дочекаєтесь. Відео головна камера вміє знімати в якості Full HD при 30 FPS, але знову ж таки нікуди не ділася популярна болячка, коли фокус при зйомці відео постійно стрибає.
Як на мене, смартфон hotwav Note 13 Pro вийшов дуже вдалою моделлю. Так, по начинці тут нічого не змінилось, але як мінімум у покупця буде вибір дизайну. А дизайн у телефону, мені здається, на любителя, бо не всім подобаються айфоноподібні смартфони. А в усьому іншому, як на мене, вийшов класний бюджетний смартфон. Тут непоганий екран, тут є чіп NFC, тут дуже багато пам'яті і супер приємна ціна. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цей смартфон, а я буду безмежно вдячний за вашу підтримку каналу у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. Мене звати Сергій Пономаренко, це канал Meduza China Gadget. До нових зустрічей, побачимось!